Всім привіт!
Челендж «Влуч у ціль». Завдання. Потрібно влучити у свого суперника кольоровою водяною кулькою. Хто більше разів влучить, той і стає переможцем цього челенджу. Ви готові?
Так. Чувачі! Чувачі! Чувачі!
Матвій починає.
А, метелик! Я попав! Я не попав. А так.
Давай, Матвій.
Ну! Попав! У мене один. Нам чекай, скільки я маю? Я тільки сюди не попав.
Кидай, давай.
Окулу. Є! Я тобі зараз дам. Не давай по мені!
Мімо.
А воно чотири.
За підрахунком влучань переміг Тимофій. Батл кульок. Завдання дуже і дуже просте. Хто швидше лопне всі кульки, той переміг. Ви готові? Три, два, один, гоу! Битва водяних кульок. Завдання просте. Кидати водяну кульку супернику, а він має її впіймати. Чим більше кульок ви впіймаєте, тим більше шансів на перемогу.
Чувачі! Чувачі!
Молодець! Ура!
Я один я, один я. Подписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Я кидаю.
Молодець! Битву водяних кульок перемагає Тимофій. Починаємо наступний челендж. Челендж «Водяна загадка». Учасник сідає на крісло із зав'язаними очима. Суперник тримає над головою кольорову водяну кульку. Завдання – вгадай колір кульки. Якщо вгадав, залишився сухим. Якщо ні, кульку пробивають і вода лється прямо на тебе. Хто вгадає найбільше кольорів, той переможець. Починаємо.
Чувачі. А ти...
Починає наш Тимофійко.
Давай, баб, сідай. Я сідаю. А...
Який колір?
Зелений.
Молодець!
Я, я не знав, що... Неправильно. Правильно? Неправильно. Е, зелений.
М-м.
Що? Який? Жовтий.
Молодець!
Ну. І тепер. Який кольор? О, на, на, назад. Окей. Який кольор? Синій. Ні.
Ні.
Який кольор? Зелений. Все. Який кольор? Ну, червоний. Ні.
Який колір?
Жовтий.
Молодець!
Я не говорю мені. Голове. На жовтий. Червоний?
Так, молодець!
Ні! Бачиш? Червоний. Ні.
Ні.
Який Жовтий! Ні.
Який колір?
Рожевий.
Чим побільший. <laughs> Який колір?
Оранжевий?
Молодець!
Оранжевий.
Молодець!
Який? Оранжевий? Неправильно. Оранжевий? Оранжевий?
Ні.
Неправильно. Фіолетовий. Е, оранжевий? Правильно, рожевий. Е. Який? Зелений? Неправильно, фіолетовий. Боже. Який? Оранжевий? Неправильно, жовтий. Жовтий?
Неправильно.
Е, зелений? Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Па-па!